Яким є рецепт успішного мультфільму? Відповідь на це питання вам не дадуть навіть найкращі режисери і продюсери. Чому? Бо індустрія кіновиробництва – справжнісінька лотерея. Ще сьогодні ви можете створити шедевр за п'ять доларів в якомусь засраному гаражі, який зробить з вас генія, мільярдера і філантропа, а вже завтра ви знаходитесь на межі звільнення, потерпаючи від багатомільйонних збитків у найкращій компанії світу. Ну що, готові зіграти в рулетку, маючи на руках прекрасне джерело натхнення, легендарних художників та навіть лінгвістів? Ви на каналі Шар на шар, розпочнімо. Атлантида: Загублена імперія вийшла у дві тисячі першому році. Тоді вона зібрала не тільки змішані відгуки від кінокритиків, а й сто вісімдесят шість мільйонів доларів при бюджеті в сто мільйонів. Звучить не так вже і жахливо, але по суті мультфільм вийшов в нуль плюс покрив витрати на тоді ще ризиковану рекламу в інтернеті. Як ви розумієте, команда хотіла експериментувати з цим проєктом, як тільки можна і не можна, але до цього ми повернемося трохи пізніше. Зараз коротенько пробіжимося по сюжету, щоб в подальшому обговорити деякі цікаві співпадіння, а їх насправді чимало. Майло Тич – картограф, який вірить в існування Атлантиди. В момент, коли весь світ відвертається від його ідеї, з'являється таємничий містер Уітмор. Він пропонує Майло стати членом команди, яка вирушає на пошуки тієї самої Атлантиди. Крізь пригоди і втрати герої все ж дістаються загубленого міста в центрі планети, де Майло знаходить не тільки вимираючу націю, а й свою майбутню дружину. Далі тривають перестрілки, бійки і навіть зрада рівня короля Льва. Ну і завершується все типовим діснеївським хеппі-ендом. Куди ж без цього? Насправді, якщо ви не фанат олдскульної фантастики чи маловідомих аніме, то навряд чи ви побачите якісь схожості в сюжеті. Але шанувальники Жюля Верна ледь не одразу скажуть, що Атлантида Дісней – це збірна солянка кількох творів культового автора. Цього можна навіть зробити невеличкий чек-лист. Подорож до центру Землі – є, таємниче джерело енергії – є, якась літаюча фігня – є, якась плаваюча фігня – є, аборигени-провідники – є, Атлантида – є. Годі й казати про те, що деякі підозрюють Дісней у черговій спробі натхнення аніме-культурою. Мова йде про тайтл «Надя. Секрет блакитної води», головні герої якого трошечки дуже сильно нагадують підліткові версії героїв Атлантиди. Кламзібой в окулярах і сильна та незалежна дівчина з екзотичною зовнішністю. Ну зовсім нічого не нагадує. Та навіть попри ці співпадіння, Атлантида залишається непоганим пригодницьким мультфільмом. Тут вам і екшен, і гумор, і любовна лінія, і навіть загадки рівня головоломок у Silent Hill три. Бо як інакше описати той факт, що після бою з Левіафаном і пожежі залишилось тільки техніки, зброї і людей. Але спишемо це на умовності мультфільму.
На дворі двохтисячні. Піксар встигнув випустити дві частини історії іграшок, а в тиждень виходу Атлантиди виходить і перша частина Шреку. Ренесанс дійсно вже кілька років як добіг свого кінця, а два де-анімація поступово витісняється три де. Дісней все одно докладає гігантські зусилля для створення Атлантиди. Над мультфільмом працює три студії, триста п'ятдесят аніматорів разом із культовим художником коміксів на ім'я Майкл Міньйола. Для тих, хто не шарить, ця людина створила Гелбоя і працювала над коміксами Marvel і ді сі. І всі ці люди примудрились створити чудернацький світ з купою харизматичних героїв, дизайни яких запам'ятовуються на довгі роки. Щодо процесу анімування, то тут теж не обійшлося без цікавих речей. Режисер Кірк Вайс і його команда хотіли віддати шану пригодницьким фільмам, зокрема Індіані Джонсу у пошуках втраченого ковчега. Але мова йде не про стиль чи якісь там елементи сюжету, а про формат. Замість звичного діснеївського п'ять на три використовували співвідношення дві цілих тридцять дев'ять сотих на один, або, як його ще називають, сінемаскоп. Дійшло навіть до того, що одному з головних аніматорів довелося створити гайд, аби інші змогли працювати над фільмом в широкому форматі на своїх старих робочих місцях. Оскільки у фільмі не було жодної пісні, режисери найняли Джеймса Ньютона Говарда, щоб той написав саундтрек для мультфільму. Важливою умовою співпраці було створення такої музики, яка б могла передати всі необхідні емоції навіть у сценах, де немає діалогів. І композитор впорався із цим завданням на тисячу відсотків, адже кожна мелодія викликає мурашки під час прослуховування. Створенням звуків займалась студія Skywalker Sound. Для звуків машин, техніки та інших речей команди дослідників використовувались усілякі механізми і двигуни, в той час як звуки атлантів створювались за допомогою кераміки та глиняного посуду. Найбільш складним звуком для створення виявився той, який роблять літаючі риби та левіафан. Історія рівня того факту, що звук ендерменів з Майнкрафту є спотвореним записом смаження бекону. Одного дня Гері Рідстром записав, як повз нього на великій швидкості проїхала фура. Прискоривши цей звук на комп'ютері, він і створив ці дивні звуки, що видають машини атлантів. А тепер пробіжимося по солоденькому. Під час створення мультфільму «Атлантида. Загублена імперія» була створена мова жителів Атлантиди. Її автором став Марк Окренд, та сама людина, яка подарувала серіалу «Стартрек» клінгонську. Основою атлантської стали словесні фонди індоєвропейської групи, а письмова складова виникла завдяки сотням випадкових скетчів, котрі створив Джон Емерсон. Цікаво, що мова Атлантиди є бустрофедоном. Це коли наступний рядок або має віддзеркалені літери, або читається в зворотньому напрямку. У свою чергу атлантська читається зигзагом, щоб нагадувати потоки води. А буква А, за словами режисера Кірка Вайза, є своєрідною картою міста.
Підсумовуючи надану вище інформацію, постає логічне питання: яким чином мультфільм з таким потенціалом не став мегахітом? Певно, низка випадковостей. Атлантида виходила в прокат разом із Шреком, Ларою Крофт, Форсажем і Доктором Дулітлом два. Також люди почали більше цікавитись три де-анімацією, а реклама в інтернеті, на яку робили ставки, не виявилась надто потужною і ефективною. За два роки вийшло продовження Атлантиди «Атлантида. Повернення Майло», про існування якого, якщо чесно, хочеться забути. Це вже був не той пригодницький мультфільм, який запам'ятався своїм світом і сюжетом. Звісно, з часом критики і глядачі змінили своє ставлення до Атлантиди. Вона стала справжньою класикою, яку варто продивитись у вільний час. Тому збирайте свої карти, хапайте пальто і рушайте на пошуки загубленого шедевра. Щасти!